Друзі, вітаю. Загалом ракетна атака ворога, вона провалена сьогодні. Вони планували масований обстріл, більш масований, ніж зазвичай. Вони намагалися комбінувати з шахідами. Ну, під час моменту запису цього відео ракетна атака продовжується, але вже зрозуміло, що більша кількість ракет, які знову ж таки летіли на Київщину, зокрема над Київщиною 15 вже було збито, не досягли цілей, поставлених від самого початку. Підловити на перезарядці наші системи ППО шахідами не вийшло повноцінно так, як вони хотіли. Також хочу сказати, що не вийшло в них розбалансувати роботу нашої системи ППО, запускаючи ракети із півночі, запускаючи С-300, знову ж таки, в прикордонних зонах, і з моря, зокрема, з Чорного моря, як вони зазвичай роблять. Друзі, все буде Україна.